Другий матч київське дербі Профан IGNIS, в якому була неймовірна просто розв'язка в кінці. IGNIS зрівняв рахунок на стадії даблболу, потім Профан заробив пенальті, вийшов у фінал. Словом, вчора вже було два фінали, і сьогодні цей матч за третє місце, ну, він так нас трішки розслабить перед, скажімо так, фінальною баталією за кубок.
Ти так подивився, так, на гравця RUH MEDIA TEAM і сам захотів розслабитися, але розслаблятися ніхто не збирається, тому що хтось хоча б з медалями буде, а хтось поїде, знову ж таки, ні з чим.
Так.
Четверте місце, як раніше казали, дерев'яні нагороди, але, на жаль, вони не видаються. Важко, насправді, налаштовуватись в багатьох футбольних турнірах, от зазвичай Євро або ж там Ліга чемпіонів, будь-який, немає матчу за третє місце, залишається ця прерогатива лише на чемпіонатах світу і в UA Steel League. Бо дійсно у нас все одно це чемпіонат, і тут треба визначати долю медалістів, а не лише чемпіонів та runners-up ів. І
Терлецький з м'ячем, тому м'яч буде у команди RUH MEDIA TEAM. І класика, класика, тобто м'яч кудись, як ти казав, на кутовий прапорець в стилі ПСЖ.
так, і відповідно 20 секунд зараз залишається. Нього Литвин починає потрошку хитати. Терлецького вдалося прокинути. І Терлецький опиняється на газоні, тому вихід віч-навіч від Литвина. Удар по воротах! 1-0!
От.
IGNIS, як і вчора, зі спідстарту відкриває рахунок у зустрічі.
Ну, це от, направду, дуже така нестандартна історія, і вона має дві свої сторони, коли нападник виходить на спідтест. Він може бути крутим з м'ячем, але протидіяти йому це вже інакша історія. І от Андрій Терлецький, який по факту є крайнім хавом своєї команди, зараз не зміг зупинити Литвина. От побачимо, власне, чим буде відповідати сам Андрій Терлецький, бо у нього ще, власне, є битва поглядів. Зараз у них трішки була. Терлецький б'є по воротам! Сукач! От його сейв, він відповідає сейвом в цьому епізоді.
Ну, тут, направду, було важче Терлецькому, не вдалося йому там. Ну і зараз він обороняється проти Терлецького, знову заганяє його кут і знову відбивається Ярослав Литвин. Немає поки що ніяких шансів у гравця RUH MEDIA TEAM.
Стандартне положення. Грицук пробиває низом. Небезпечний удар. М'яч так поскакав по тому газону, але повз ворота.
Він підкручувався і зараз видно дійсно знову цю домашність для Василя Грицюка. Сохацький зараз перше з'явився на полі, одразу десь в його зону йде передача, забиває Федорчук!
Гол. Шикарне виконання. Василь Грицук, ідеальна передача на голову. І коуч Валерій Юрійович Федорчук забиває цей гол, зрівнює він рахунок. І ось десь, можливо, зараз тут не розібрались якраз Рябоконь, Кисельов. Ну, зараз подивимось в повторі. Не вистачило, можливо, в цьому епізоді Пилявського, Селіна. Такий темп, відверто кажучи, цього матчу. Все так повільно, розважливо, неквапливо. Грицук грузить в штрафний майданчик. Там може бути удар від Сохацького, але удар повз. Ну, шикарна нагода була, направду, у Сохацького. Пробивав він, ну і зараз чуємо ми сигнал. Не сигнал, і я бачу, що Артем Яшкін підходив і натискав кнопку, тому зараз буде Secret Card від команди IGNIS.
Ну, я би сказав так, Віталій.
Я перепрошую.
<laughs> Так, дуже важко, насправді, так, з такої дистанції, так і перекинути стіночку, і опустити м'яч. Побачимо, Марченко пробиває! І гол! Дуже важко, але він це робить! А як так легко це відбулося щойно? Артем Марченко, браво!
Так, ну ракурс такий був, який ми бачили з цих, не знаю, з мурашників, так, які так само спостерігали за цим ударом. <laughs> А зараз роздивимося і посмакуємо. І спокійне святкування від Артема Марченка. Ось це хороший ракурс. Ну, закрутив. Дійсно, як рукою поклав не Арутюнян, але Марченко все так само легесенько.
Отже, картка пенальті для команди «RUH MEDIA TEAM». Special Secret Card. Пенальті за меж штрафного майданчика.
За меж штрафного.
Сохацький чи Сукач? Зараз побачимо. Сохацький пробиває і не забиває. Просто повз ворота б'є Сохацький.
Вчора двічі в цей кут бив Сохацький, виконуючи буліти. Спочатку стійка, потім голкіпер. Тепер пенальті і знову його кудись туди тяне. Я не знаю, в якому районі тут в Житомирі жив Сохацький. Можливо, десь туди далі додому. Пара в центрі поля. Тут так само потужно розбирається RUH MEDIA TEAM. Глибокий удар! 2-2!
Нарешті це сталося. Дмитро Глибокий, якщо я не помиляюсь, не забивав голів ще це на цьому турнірі, але ось тут нарешті голом він відзначається. 2-2, Дмитро Глибокий, і це тисячі тіктоків, які завтра з'являться в соцмережах Дмитра.
Більярдно. Більярдно, тут нічого не скажеш від Дмитра. Не сильний удар був, але так само м'ячик поскакав і залетів у той кут, що треба. Але там зараз ідуть суперечки з арбітром.
Дивіться, це не перший раз. Я приймаю рішення, щоб відмінити гол і поставити кутовий удар. Ні, дивіться, ну, ні, ну, але тільки не бігайте, будь ласка, до мене.
Не обманював, не падав нічого.
Що там після того було забитий м'яч. У нас в медіафутболі не такі суворі правила. Зараз який момент в IGNIS після цього кутового поперечка зараз рятує, але це ще не кінець. Глибокий відбирає м'яч. Ну, треба знову пробувати Дмитру.
Ігрового дня, заключного ігрового дня UA Steel Ліги 6 на 6. Моменти і зникають. А отут Грицук класно проходить своїх суперників. Яка передача дуже дотепна. Зубар! Але Зубар повз.
Грицук продовжує роздавати, знову ж таки, на різній землі, на рідній землі, ну і на різній, в Києві, в Львові, тепер в Житомирі.
Ну.
І, відповідно, збирати ці хайлайти.
Василь Грицук навішає штрафний майданчик. Чи буде удар по воротам? М'яч крізь всіх пролітає, але там Федорчук. Валерій Федорчук пробиває добивання по воротам, але не влучає по м'ячу. Святослав Зубар в цьому епізоді. Який прикрий момент.
Нагнітає рух, таке відчуття, раніше казали, м'яч назріває. Ну, ось так і в нас м'яч назріває зараз біля воріт IGNIS. Є трошки проблеми в оборонній ланці біля їхніх воріт. Знову ми не бачимо, знову ж таки, Пилявського, Селіна. Так само, як і я. Арбітр побачив приблизно те саме, тому Валерій Федорчук без м'яча. Ось вона передача на Литвина. На Литвина дуже багато. Литвин проти Ігоря Дуця. Але знову кому віддавати? У нас лише зараз підключається. Кирило Устенко з'явився на полі. Переведення від нього на протилежний фланг. Там Артем Марченко. Марченко зміщується під праву, можна бити. Марченко! Хороший удар від Марченко. Ось нарешті перший момент біля воріт RUH MEDIA TEAM.
Погане виконання від Артема Марченка, хороша атака від команди IGNIS, яка почалась з відбору у Філіпа Коляденка, при тому, що футболіст аматор, але відібрав м'яч у Валерія Федорчука. Я думаю, це такий важливий момент суто навіть для нього психологічним. Ну і потім вже
Хто не хоче піддатися.
і є.
Гра без офсайду.
Здається, це було в матчі проти команди Профан. Ну от зараз Алекс Джип може забити ще один гол для команди IGNIS. Джип розхитує. Ні, все. Алімаскін зробив все максимально правильно і якісно. Президентський буліт не реалізовано. Сохацький. Сохацький проти Сукача. Сохацький розхитує. І Сохацький. Треба бити по воротам, бий! Б'є, забиває. 2-2.
Бий, бий, бий! Вдарив. Нарешті Сохацький це зробив, і в нього була заготовлена футболочка. Відсилочка до КК, я там бачив ще в роздягальні, але в КК було I belong to Jesus. А що вірить тут Сохацький? Давайте дивитися та розійдіться. Ні, та сама, яка була в КК в 2007 році, коли він забивав Манчестеру, та і у Артема Сохацького.
І говорить йому, здається, Сергій Кармаліта, щоб той не знімав футболку Артем Сохацький, бо може жовту картку отримати, а то і синю. Ну, але тим не менше, класний меседж. І от Сохацький вчора у нього день не пішов. Дава підходить до виконання буліту зараз. Проти нього Алімаскін. Дава лівоногий футболіст. Дава розхитує Алімаскіна. Треба бити по воротам. Дава перекидує, як ефектно і гарно. Арутюнян відзначається у воротах.
Я завжди називаю цей удар удар Озіла. Він постійно вчив, коли ви вже так...
Артема Сохацького. Сохацький проти Сукача. Сохацький знову його прокидає. Сохацький забиває. Забиває в ідентичному стилі. Ну і зараз можна. Зараз можна зняти ту футболку. Артем Марченко. Він підходить до виконання буліту. Проти нього Пономаренко. Марченко забиває Артем Марченко. Ну він, як завжди, спокійний, завжди його фірмове святкування.
Якраз хотів про це згадати. Постійно одним і тим самим стилем Марченко, так що ось кого ми ще не бачили. Чи ж для нього шанс також трошки заявити про себе. Б'є чи ж під опорну ногу, але не влучає в ворота.
Посміхався перед ударом Олексій Чиж. Хороший ніби настрій у нього був, але удар от не хороший, не найкращий у нього вийшов. Сукач зблизився з ним, ну і Чиж не найкращим чином тут пробив. Не реалізовує свій перший буліт в цій серії.
Рух Медіа Тім.
Багато від нього розмов. Дмитро Рябоконь, центральний захисник проти Алімаскіна цього разу, але все в один кут зараз залітає в IGNIS і вже перевага 3-1.
І святкування ідентичне до Марченка, але іншою рукою. Ну так доповнили одне одного партнери по команді. І Рябоконь забиває, радіє цьому Григорій Дончик.
Що сьогодні від нього Рабону побачимо. Фінт Сохацького, фінт Зідано. Стягує тепер Власюк ближче праворуч від себе, але все одно під ліву ногу поміж ніг! В дев'ятки, поміж ніг, для нього нема нічого неможливого.
Передає вітання, кладе руки до вух. Не знаю, можливо, це відсилка до Євгена Селезньова, але не думаю, вчора так Селезньов святкував.
По цій холоднокровності, то видно, що вицілює Литвин. Шанс для нього. Литвин проти Пономаренка обігрує Литвин. М'яч котиться, і Пономаренко підіймає.
Ти знаєш, дуже це мені нагадало виконання від Дави, тільки в іншу сторону, і теж ефектне святкування. Ча-ча-ча якесь виконує Ярослав Литвин. Ну, дуже-дуже схоже виконання до того, що ми бачили від Дави, теж перекиди. Ну і щире святкування від Ярослава Литвина. Сьогодні він дуже багато користі своїй команді приніс, впав Пономаренко. Ну і Литвину лишалося просто подивитись, побачити це.
Багато чого залежить. Жеко Кухня ось так от видивляється і не забиває Дмитро Сукач. Цього разу вже він герой епізоду відбивається. Чому казав, що дуже багато залежить? Тому що вже рух Медіа Тім не наздожене IGNIS, які стають бронзовими призерами UA Steel League.
Рух Медіа Тім, дворазові чемпіони UA Steel Cup, займають четверту сходинку в цьому турнірі. Якщо би перед початком турніру мене хтось запитав, на якому місці буде Рух Медіа Тім, четверта сходинка точно би у мене не асоціювалась з ними. А ось IGNIS бере бронзу. Бере бронзу, і це їхні перші медалі в медіафутболі.
Інколи навіть найсильніші оступаються, гранди, гегемони, все в цьому світі циклічне. Тому зараз рух Медіа Тім четвертий, але будуть наступні сезони. Треба інколи, знаєш, по шапці отримати, щоб робити роботу над помилками. А IGNIS ми принагідно вітаємо. Вони без медалей, не з порожніми руками будуть повертатися до Києва. Так що вогняні, як мінімум, якусь свою мету виконали. Вони четвертими були в лізі, але стали третіми загалом.
Дякуємо цим двом командам за неймовірні емоції від їх поєдинків, від їх матчів, за все те, що вони виконували на полях, поза межами майданчиків. Дякуємо IGNIS, дякуємо Рух Медіа Тім. І у нас лишається по факту один єдиний матч.